Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Quiz time. Давайте з вами зараз сьогодні на уроці об'єднаємо так уроки на сторінках тридцять четвертій і тридцять п'ятій нашого підручника. Ми будемо сьогодні review робити о, повторення перших трьох юнітів за нашим підручником. І так, а, перший квіз у нас за граматикою. Окей. Ask and answer. Постав відповідь і дай, е, постав питання і дай відповідь. What number is next? Яке число далі? twelve, fourteen, sixteen, eighteen. А чому ми обрали eighteen, діти? Дивіться, е, різниця між twelve, дванадцять і fourteen, чотирнадцять. У двійці, так? чотирнадцять мінус дванадцять – два. Далі, різниця між чотирнадцять і шістнадцять, шістнадцять теж два, двійка. Отже, ми до шістнадцяти додаємо два і отримуємо вісімнадцять. Зрозуміли, звідки вісімнадцять? Далі, number two. Ride your bike at the weekend. Чи катаєшся ти на велосипеді на вихідних? Do you? Do you ride your bike? Варіант C правильний. Do you ride a bike at the weekend? This is me and my cousin Julie. Це я і моя кузина Джулі. Наші дні народження у травні. Our. Ми – це we. Me and my cousin – це we. А наш буде our. Далі, hair is blonde and straight. Maria's hair. Волосся Марії. А, світле та пряме. A drum is a. Який це вид інструмента? Stringed, wind or percussion. Це у нас percussion. Пам'ятаєте, у нас була тема про музичні інструменти. Так, це у нас ударні. Так, wind – це у нас духові інструменти, так, і string інструменти – це там, де у нас є струни. І до string instruments належить як гітара, так і кобза, і так і piano, так, піаніно, тому що там у його налаштуванні, в його складі є також strings. Далі, Alex can't climb a tree. Очевидно, що Алекс не вміє лазити по деревах. Which is the word uh, with the different sound? Оберіть слово з іншим звуком. Пам'ятайте, що O W має два звуки O та A. Так? Yellow, window, flower. Очевидно, що C у C у слові буквосполучення O W читається як A.
Do you swimming on Mondays? Do you go swimming on Mondays? Чи ходиш ти плавати, так? Чи займаєшся ти плаванням по понеділках? Yes, I do. Чому ми обрали такий варіант, а не останній? Скажіть мені, будь ласка, подумайте. Хм. А тому, що ми з do починаємо питання, і do має бути у нас і в короткій, в короткій відповіді. Якщо було б з can питання, то can правильно була б відповідь. Якщо з have починалось би наше питання, то ми have мали б закінчувати have цим словом нашу коротеньку відповідь. Окей. Ну, а тепер act out a birthday party. Це у нас завдання усне, на уроці разом з вчителем ви будете його проходити і обігрувати, так би мовити, розігрувати. At birthday parties people eat their favorite foods and give presents. На вечірках з нагоди днів народження люди їдять, споживають улюблену їжу і дарують подарунки. They play games and listen to music. Вони слухають, вони грають в ігри і слухають музику. They have lots of fun. Вони мають багато розваг, розважаються, так? Отже, party plan – план вечірки. Day – день. Saturday – субота. Place – де буде відбуватися вечірка. My house – мій будинок. Food – sandwiches, cake, ice cream, juice. Бутерброди, торт, морозиво, сік. Games – ігри. Tug of war – three-legged race. Діти, ну, tug of war – це перетягування канату, як ви бачите. These are examples of three-legged race. А це ось приклади забігу трьома ногами. Тобто ви бачите два учасника, так, їхні ноги перев'язуються і вони виконують там наступні завдання разом, так, перегони такі. Тобто треба синхронізуватися і бігти правильно, <laughs> щоб бігти в такт і не, і не впасти. Оце у нас three-legged race. І так, useful language. Яка мова корисна, корисна, ну, корисна мова для нас, так, мається на увазі, що вирази корисні. Child one. Happy birthday. З днем народження. Співрозмовник Child two. Thanks. Thank you for your present. Ем, дякую. Дякую за твій подарунок. Thanks. The is very good. Наприклад, the party is very good. Вечірка дуже добра, дуже гарна. Have some. Пригощайтесь, наприклад, там. Have some sandwiches. Пригощайтеся бутербродами, наприклад. Have some cake. Пригощайтеся тортиком. So, let's play tug of war. Давайте пограємо у перетягування канату, так? Tug of war. Yes, good idea. Так, гарна ідея. Ну або no, I don't like tug of war. Let's play three-legged race. Давай пограємо у перегони. А тепер ви можете act out, розіграти даний діалог, будь ласка. You're welcome. So, happy birthday. Thanks. Thank you for your present.
Thanks, the party is very good. Have some cake. Thank you. Let's play tug of war. Давай пограємо у цю гру. Yes, good idea. Ну або можете запропонувати іншу якусь гру. Наприклад, no, I don't like it. Мені не подобається ця гра. So let's play three-legged race або hide and seek. Так, hide and seek можна ще гру пограти. Це хованки. Так, hide – ховатися, and seek – шукати. Угу. Why not? So, that's all for today. На цьому ми з вами завершуємо сьогоднішнє наше заняття і взагалі цикл уроків за третьою темою. Чекаю вас з нетерпінням на наступному уроці. Ми з вами почнемо тему номер чотири The Haunted House. The Haunted House. Будинок з привидами. Ну ось таку scary story ми будемо з вами читати. Goodbye, good luck, до нових зустрічей!